І так, значить, є в нас е, в самому низу, от, є Crypto Play Center Bot. На нього наступаємо і сюди запускає. Тут Play Center. І що потрібно робити? Потрібно відмітитись на кожній е, грі. От е, я відмітився сьогодні, от воно, коли відмічено, то воно пише збор. Коли не відмічено, воно якби не відмічено, воно тут а, таким е, жовтоватим, таким золотістим кольором воно світиться. І ми натискати маємо, е, значить, на гру. І грать, от, і зразу закрити. І воно нараховує вверху з правого боку. В нас є значок е, трикутника перевернутий донизу, це в синьому кружочку, це є тон, а посередині в нас є е, джойстик, там їх двадцять штук. Оце двадцять цих штук я сьогодні їх зібрав. От, наприклад, натискаємо на Don't, Donut. Вот. Запустіть і отмініть. Натискаємо отмініть. І воно зарахувало. Далі тут от є зв'язочки майор. Натискаємо, закриваємо. Фарм чи time farm. Фармити час. От. І всі-всі-всі-всі. О, от Тон Комбат є, так? А ну? Немає, бо сьогодні я вже забрав нагороду. Тут теж забрано. Все-все вже от воно забрано. Потрібно чекати завтрашнього дня, і тоді воно буде видавати ці джойстики. Значить, ще раз е, показую. Crypto Play Center Bot. Вот це ссылочка в самому низу. От вона є, де пише Копілот, а це нижче. Наступаємо на неї, Play Center наступаємо. Закидає воно в нас сюди в головне меню, в перелік цих проєктів різних. І тут ми пере-, переклацуємо всі, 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 всі аж до самого низу. І воно, це за сьогодні я зібрав двадцять штук. Завтра може получиться більше зібрати, може бути менше, не знаю. Кожного дня воно є по-різному. Немає, тут все зібрано. От. Отак його потрібно кожного дня робити. І ці джойстики, їх потрібно двісті штук, щоб відкрити золоту шахту. Золота шахта, вона сама е, дохідна і вона сама дорога. Це в нас золото, саме дорожче в грі. І відкриваємо золоту шахту і прокачуємо, прокачуємо, прокачуємо тільки її.
Е, значить, тут двісті цих джойстиків получиться за десять днів. Потім кожного дня, коли вже буде відкрита шахта золота, все рівно потрібно заходити сюди і протапувати ці ігри. І воно буде давати знов по двадцять штук кожного дня. Пояснюю для чого. Е, а для того, а для того, щоби... От у нас є робочий, так, робочий, робочий. Заходимо, заходимо в Емерленд. Зараз воно довго грузиться просто. І от наша золота шахта. І оце оцих триста чотирнадцять, їх було в мене чотириста, більше там до п'ятисот штук. Е, що з ними потрібно робити? На, наступаємо, от зліва є голова гноміка з молотком і топором. Наступаємо на нього. І тут в нас, от, бачите, чотири квадратика є в параметрах, да? По двадцять джойстиків зараз. Це вже тут в нас буде на дев'ятий рівень. Дальше. Тут. Е, це, коротше, получається, для чого там їх збирати, їх в-, можна звідти вивести і завести сюди в цю гру. Е, не тапаючи, і воно, от, бачиш, да, от вилітає джойстик. От. А це вже готові. І з цих е, готових, от заходимо сюди, значить, джойстики вивести. І можна тут побачити, пише доступно дев'ять сорок шість з трьохсот чотирнадцяти. Тобто за цих триста чотирнадцять я їх не можу перевести в, Емір, в, в Еміральде по тій причині, що е, за них можна тільки от тут цього прокачувати параметри. І також в нас є, де голова гноміка, з правої сторони домік. І наступаємо на домік, і от воно видно, ми купляємо ці родники е, так само за джойстики. Але вони вже є безкоштовно. А ці, що ми от тапаємо, ці, що тапаємо, вилітають джойстики, я їх просто забираю. От тут можна бачити, що я їх, от дивися, скільки я їх вивів, бачиш? Це все я от виводив їх по чуть. Чого я їх виводив? Для того, що ті не виводяться, а ці, що я натапую, то воно, виходить, буде віднімати разом з цими, що я натапав, буде віднімати тії. А так я їх, виходить, вивожу собі в Емірленд, в Еміральд, І в мене залишається то, що я з ними не можу нічого зробити, я їх не можу вивести. Я їх за них можу тільки робити прокачку. І все, я їх ці свої протапані, я їх вивів, а за ті, які я не можу вивести, я за них роблю прокачку. От для чого потрібно туди заходити. Так що клацаєм, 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 і воно е, на пасиві воно фармить, плюс воно фармить від е, тапалки, і плюс є от в правому нижньому кутку в нас є часики, їх є три штуки на добу, і вони дають ікс три. Тобто, якщо в мене виходить, от, наприклад, кам'яна шахта, е, над доміком є камінчик намальований і плюс сто. То якщо я включаю той ікс три, то в мене вже триста камінчиків фармиться в годину. А коли закінчуються ці бусти, то воно, виходить, фармить просто е, всі остальні години по сто камінчиків в час. Плюс є в нас батарейка, як коли дотапуєш до нуля, воно нажимаєш на батарейку, активувати, і воно заряджає повністю всю. Е, знову стає вісімсот дев'яносто. Вот. І ще нижче шарова молнія, це максимальний буст. В мене він зараз складає дев'яносто один, дев'яносто одну монетку. Якщо я його активую, то воно виходить, що в мене всі притапані будуть по дев'яносто одному вилітати. Вот. Така, коротше, механіка. Дуже класний проект, так що потрібно тапати і заробляти, само собою, на пасиві. І буде щастя. Так що е, в мене, от, якщо подивитися, в мене є зелений кружочок, їх сім штук. Це вже в мене є один тон. І цей тон я назбирав буквально за два дні. Це на мінімалках. Це є на мінімалках.